Що я бачив в комі, Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку ну я два варіанти, або мене все стріла з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота. Я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти в якоїсь вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого немає. Ну принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання телювання там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Не знаю. Цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, такі реальні. Не десять чув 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 Бо ну в мене дійсно був досвідком, Я там помирав після цих п'яти кульових. Я не знаю, ким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. Взагалі, життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть розчаровує, Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими містами не можемо це побачити. мені здається, це якась інакша форма духовного життя. Про яку нам нічого не понятно і, і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.